Розділ сорок третій. Тоді провідник привів мене до брами, що була зі сторони сходу, і я побачив, як зі сходу наближається слава Ізраїлевого Бога. Його голос був, наче шум великої води, і земля освітилась сяйвом його слави. Це видіння було подібне до того видіння, яке я бачив, коли він, Господь, йшов нищити місто. Воно також було подібне до того видіння, яке я бачив біля ріки Кевар, і я впав до лілиць. І коли Господня слава ввійшла в храм через браму, що звернена в східному напрямку, дух мене підняв і переніс у внутрішній двір, і я побачив, як Господня слава наповнила храм. У той час, як провідник стояв біля мене, я почув голос того, що звертався до мене з храму. Він сказав мені: «Сину людський, це місце мого престолу і підніжок моїх ніг, де я назавжди поселюся серед Ізраїлевих дітей. Вже ніколи Ізраїлів рід, ні вони, ані їхні володарі більше не будуть опоганювати моє святе ім'я своєю розпустою та трупами своїх царів на їхніх узвищах. Адже вони ставили свої пороги дверей поруч з моїми порогами і свої одвірки поруч з моїми одвірками, лише стіна була між мною та між ними. Вони безчестили моє святе ім'я своїми гидотами, які вони чинили, тому я вигубив їх у своєму гніві. Тож тепер нехай усунуть від мене свої розпусні вчинки й трупи своїх царів, тоді я оселюся посеред них навіки. Що ж до тебе, сину людський, сповісти нащадкам Ізраїля про цей храм, аби їм стало соромно за свої гріхи, й вони усвідомили суть запропонованого зразка. І коли їм насправді стане соромно за все те, що вони творили, то накресли перед ними запропонований зразок храму, його впорядкування, його виходи та його входи, весь його зовнішній вигляд і всі пов'язані з цим постанови, всі його правила та його закони. Нехай вони запам'ятають усі його обриси та всі його символи і дотримуються їх. Така постанова щодо храму, територія верхів'я гори та вся його прилегла довкола місцевість – це святиня святинь. Ось такий закон про храм. А тепер розміри жертовника в ліктях. Лікоть має бути як звичайний лікоть, плюс долоня. Долішня основа має бути на лікоть глибиною і на лікоть шириною, а його довколишній виступ по краях в одну долоню. Далі йде висота жертовника. Від долішньої основи, що в землі, до нижнього виступу два лікті, а завширшки один лікоть. Від малого виступу до виступу великого чотири лікті й завширшки так само лікоть. Сам жертовник для вогнища висотою в чотири лікті, від якого по кутах виступають вгору чотири роги.
Місце для вогнища квадратної форми з чотирма однаковими сторонами, по дванадцять ліктів завдовжки і дванадцять ліктів завширшки. Майданчик, на якому жертовник вогнище стоїть, має по чотирнадцять ліктів завдовжки, чотирнадцять ліктів завширшки з усіх чотирьох його сторін. Його довколишній виступ має половину ліктя, і його основа – лікоть довкола. Сходи до нього зі східної сторони. Далі він, голос із храму, сказав мені: «Сину людський, так говорить владика Господь. Оце постанова щодо жертовника на той день, коли його виготовлять, аби приносити на ньому жертви всепалення і окроплять його кров'ю. Священникам з покоління Левія, нащадкам Садока, котрі наближені до мене, щоб служити мені, говорить владика Господь, даси однолітнього бичка зі стада для жертви за гріх. І візьмеш частину його крові, аби нею помазати чотири його роги, чотири кути його виступаючої внизу основи, а також її довколишнє обрамування, так ти його очистиш і здійсниш обряд викуплення. Тоді візьмеш бичка, принесеного в жертву за гріх, і спалиш у визначеному місці храму, поза святилищем. А наступного дня принесеш у жертву за гріх козла з отари без вади і звершиш очищення жертовника так, як його очистили жертвою бичка. А коли ти закінчиш очищення, то візьмеш зі стада іншого бичка без вади, а також з отари барана без вади, і поставиш їх перед Господом. Священники потрусять над ними сіллю і принесуть їх Господу як жертву всепалення. Протягом семи днів щодня приноситимеш козла в жертву за гріхи, а також бичка зі стада і барана з отари без фізичних вад. Протягом семи днів нехай священники звершують над жертовником обряд викуплення, його очищення та його освячення. Після завершення цих днів, починаючи з восьмого дня й надалі, священники звершуватимуть на цьому жертовнику ваші жертви всепалення й ваші мирні жертви подяки за спасіння. І я прийму вас, говорить владика Господь.